Доброго дня, виноградарі! Сьогодні двадцять сьоме серпня, робимо, готуємо зрізку ягоди на ринок на завтра, на ранок. І хотів вам показати, дивіться, по асортименту. У нас два дні тому назад ціна повністю рухнула, тобто виноград там уже по сімдесят гривень нікому не потрібен, по п'ятдесят не беруть, по тридцять п'ять сорок ще якось можливо, тобто ціна впала моментально. І тут дві причини. По-перше, ринок перенасичений, завжди в кінці серпня ягоди дуже багато, тому ціна відповідно падає. Ну а другий, друга проблема, те, на що жаліються більшість виноградарів, на те, що не хочуть купувати їхній виноград. Справа в асортименті. Якщо ми вирощуємо більш стару селекцію, скажімо так, там Восторг, Талісман, Подарок Запоріжжю, Кадрянка, то, ну, відповідно ціна тридцять-сорок гривень і буде для вас нормальною. Справа в асортименті, бачите, агротехніка само собою, але при однакових умовах вирощування асортимент вирішує все. Ось на ваших очах тут, починаючи, скажімо так, з середнячка, дивіться, це пам'яті учителя залишки, а це Міланка, остання грона. Виглядають тут ягоди, ну так, дуже товарно, вони грамів п'ятнадцять-шістнадцять. Кущики в мене були нормально нагружені, скажімо так, без перегрузу, тому розмір ягоди чудовий. Далі дивіться, тяжка артилерія Монарх селекції Павловського. Форма абсолютно не новинка для тих, хто думає, що тільки за великі кошти можна купувати вартісні новинки. Ні. Оце ось класика, дивіться. Ягода двадцять п'ять двадцять вісім грамів, без перебільшення. Монарх і Алвіка являються рекордсменами на моєму винограднику. Тут яку грону не візьмеш. Дивіться, яка красуня. Ягоди розміром майже з тенісний м'ячик. Дивіться, ну, бомба. Оці ягоди тут, вони просто не перевершені. Тут кожна грона, де більше, де менше, але суть зрозуміла. Оце монарх. Розумієте, при всьому при тому його товарність, наскільки вона висока, дуже гарний смак, що буває крайне рідко. При такому розмірі чудова насичена гармонія, шкірка при споживанні не відчувається, ну просто таки суперовий сорт, а ціна його двадцять гривень за чубук, розумієте? Тобто ніяких переплат великих робити не потрібно для того, щоб оновити свій асортимент і мати дуже товарний виноград. Ідемо далі. Монарх або Хризаліт Павловського. Так, красава Калугіна. Виглядає в тарі просто чудово. Я вже вибачаюсь, показую вам в останніх лучиках сонечка, але... Е, так, красава ягода більше чотирьох сантиметрів.
Дуже крупна, хрумка, з насиченим смаком і високим цукром. Всі грона в нього відбірні, яку не візьмеш, тут будь-яке гроно, де є більші, де є менші гроночки. Всі одна в одну, ягода товарняк тут. Нема до чого причепитися. Красава, повністю оправдовує свою назву. Дійсно суперовий виноград. Дозріває рано. І останній ящик на завтра — це красна роза або ж червона троянда Калугіна. Виглядає дуже шикарно, масивні грона десь півтора кілограма, кіло триста, кіло сімсот. Дуже такі вони гарно зібрані. Надмірна така хрумка, прям м'якоть, насичений мускат. Крім того, що зовнішній вигляд на висоті, так ще й смакові причудові. Ось такий ось товарняк завтра піде на ринок. Я думаю, незважаючи на те, що зараз покупець не хоче брати чорну ягоду, отаке візьмуть з великим і великим задоволенням і по високій ціні. А такий товарнячок. Через день-другий будемо планувати вже на зрізку Рошфор. Рошфор також у мене ну, більше шістнадцяти-вісімнадцяти грамів ягода, там однозначно покажу далі. Уже на, скоро будемо зрізати дубовський рожевий. Тобто підуть такі дуже масивні форми з крупнішою ягодою. І я ж кажу, незважаючи на те, що ринок перенасичений ягодою, все одно отакі форми будуть актуальні і будуть користуватися спросом. Ціну, кому цікаво, напишу в коментарях завтра зранку, як продамо цей виноград. Але я вважаю, що довго він у нас на прилавку лежати не буде.